Колись, дуже давно, у далекій стародавній землі постало величне місто Вавилон. Його мурували з обпаленої цегли, вежі підносились до неба, а його слава ширилася по всій землі. Люди гордилися цим містом, називали його символом величі, багатства та людської могутності. Але справжня історія Вавилону – це історія людської гордині та віддалення від Бога. У книзі «Буття» сказано: «А вся земля була однієї мови та одних слів. І сказали вони: побудуймо собі місто та вежу, а вершина її аж до неба, і здобудемо собі ім'я», Буття одинадцять, один, чотири. Люди хотіли стати рівними Богові. Їхня вежа мала сягати небес, аби показати свою велич і силу. Але Господь, бачачи людську гординю, зійшов подивитися на місто та вежу. І тоді змішав їхні мови, щоб вони перестали розуміти одне одного. Будівництво припинилося, люди розсіялися по всій землі, а місто назвали Вавилоном, що означає «плутанина». Ця історія нагадує нам про важливу істину, коли людина намагається поставити себе вище Бога, коли забуває про його закони і творить заради своєї слави, а не Божої, настає хаос. Вавилон – це не тільки місто в історії. Це образ людської пихи, гріха і спокуси. В Біблії Вавилон згодом став символом світу, що протистоїть Богові, місцем духовного полону і неправди. Але навіть з полону Вавилону Господь визволяє. Він завжди простягає руку людині, яка кається і шукає правди. Сьогодні кожен із нас може опинитися у своєму Вавилоні, у світі спокус, фальші, гріхів. Але Бог чекає, щоб ми повернулися до Нього, залишили гординю, заздрість, зазнайство і стали на шлях правди. І тоді замість плутанини прийде мир. Замість темряви прийде світло. Замість гордощів – смирення і благословення. Нехай ця історія Вавилону буде для нас нагадуванням: усе, що ми будуємо без Бога, розпадеться. А все, що з Богом, стоятиме вічно. Амінь.